В якості підгодування буду використовувати новинку, яка вийшла від фанатика, це пелетс. В цьому році, наприкінці сезону, ми встигли випустити один розмір 5 мм на коропа зі смаком кукурудза, тигровий горіх, і два смаки на карася. Це солодкий смак під назвою карась і другий смак чорний часник. У 26-му році ми розширимо нашу лінійку. А зараз звертаюсь до всіх, якщо у вас буде можливість спробувати наш пелетс. Ми довго працювали над складом. Це дуже круте підгодування, дуже зручне. Не треба вимазувати руки. Взяв жменю, кинув, він ковром розпався, риба його швидко не з'їдає. Тим часом є час для більш крупної риби. Годуємо, починаємо ловлю і по ходу ловлі, якщо в нас заклює, буду розповідати, чому у нас клює і на що клює. Поїхали!